За попередній період там було виділено кошти більше 2 мільйонів на поточний ремонт наших доріг по місту. От, на сьогоднішній час основна частина робіт закінчена, підписані вже акти про закінчення. Підрядників у нас було аж троє, хто виконував роботи, тому сказати, що там хтось один, чи це ні. По гарантійним зобов'язанням в цьому році ми на поточний ремонт в договори з підрядниками вставили гарантійний термін 2 роки. Там може хтось буде казати, що це там незаконно, бо там ДБН чи що, вони там по одному трактують це все. То з нашого боку за виконання своїх робіт потрібно відповідати. І тому нам, як бюджетним розпорядникам бюджетних коштів наших місцевих, хотілося, щоб ці дороги і 3 роки, і 4 стояли в тих місцях, де їх ремонтували. Ну, підрядники, які на це погодились, виконували роботи, вони відповідно розуміли, що таке 2 роки, а не один рік там, або півроку. Тому, в принципі, роботи виконані, там перелік вулиць – це Соборна, Перемоги, Севастопольська, Сріблянська, Ротондівська, Сунківська, Незалежності, Глебова. Зараз будуть виконуватися, це Смілянським ДЕТ, шляхопровід Мазура, але це кошти з першого траншу. Також виконувались роботи, це вже Одеська, Івана Федорова вулиця, Богдана Хмельницького поточний був ремонт верхньої частини її, Чорновола і Дорошенка. Це вулиці з перших траншів, які вже, скажімо так, шляхопровід тільки ДЕТ, там ми хочемо попробувати зробити його шляхом напилення, оскільки ця техніка є з Смілянського ДЕДа, він колись виконував такі роботи подібні, хочемо це попробувати на шляхопроводі. Через що саме з ДЕДом укладали угоду на даний об'єкт. І з попередніх цих там залишилась вулиця Любомирська, Мікояна. Там невелика сума, тому, скажімо так, підрядник, який там далі будуть виконувати роботи, то лі по поточних роботах, то буде переможцем, вона піде, ну, скажімо так, як додаток. Бо окремо на цей об'єкт там 21 тисяча заганять техніку, асфальт вести, то, ну, мало хто хоче. От. А далі у нас після останнього розподілу в розмірі там 1 мільйона на поточний ремонт, це у нас вулиця Кармелюка, Богдана Хмельницького, Незалежності, Шевченка, Громова і Рєпіна.
Це ті, що будуть в поточному ремонті. І Богдана Хмельницького, вона, скоріше всього, йде на тендер. Буде проводитися тендер на, да, воно трошки буде пізніше все, але в цей час буде відбуватись капітальний ремонт, оскільки Богдана Хмельницького є і в капітальному ремонті, де зараз в Прозоро вже воно відбуваються торги по ній. Тому я думаю, що ми все-таки і зробимо поточним капітальним ремонтом до кінця року всю, і Богдана Хмельницького буде нормальною проїзною вже вулицею. От. Інші вулиці, там 5, вони будуть, скоріше всього, виходити в систему Прозоро. Орієнтовно там 2-3 дні. Ми зараз определяємось, і наш спеціаліст готує, як воно буде викидатись в Прозоро, і будемо через Прозоро. Оскільки торги по капітальним ремонтам показують, що може відбутися зменшення вартості робіт. А для нашого місцевого бюджету це є суттєвим і позитивним. От в капітальних роботи, які, ну, капітальні, так по номенклатурі вони називаються, це у нас вулиця Гречківська, 9 січня, там, де є колектор, з прошлого року будувався. От там укладений договір був раніше з підприємцем, яким займається асфальтуванням, в розрізі того, що там постійно забивається колектор сам, хоч і новий він, але грязь все, і ми вимушені, скажімо так, відштовхуватись від того, що на даний момент ми пробили цей колектор, тому його потрібно було укладати вже раніше договір, все не підводиться під системи Прозоро, все. Але там на сьогоднішній день у нас, скажімо так, виконує технагляд, який ми залучили, то, ну, зі слов підрядників, вони ще так не працювали. Тобто вони до копієчки все, він їх перевіряє по технічним умовам, по всьому. Тобто ні одна бумажка ним не підписана, що там товщина не дотримана або площа зменшена. То я думаю, що на 9 січня він так само проведе такий технагляд, за яким і вулиця буде зроблена, і може додатково ще щось виконають. От. А Соборна, Кармелюка, Мазепи, Мазура і, ну, цей, Богдана Хмельницького, це ті, що капремонти, це на сьогоднішній день будуть відбуватися вже торги в системі Прозоро. Орієнтовно завтра ми будемо знати вже результат, які торги, як відбулися і хто переможці. Це там, де капітальні ремонти. Тобто це вулиці, де суми там від 500 тисяч вже і до 1 400 000 у нас вулиця Богдана Хмельницького. Тобто там суми крупні. На це були розроблені проекти повністю.
От, і оце по ним відбуваються торги. То ми завтра будемо знати вже результати. Надіюсь, що це будуть остаточні за один раз, що не буде ніяких там оскаржень зі сторони учасників, щоб нам якнайшвидше приступити до підписання угод і виконання робіт, щоб не затягувати це в зиму. Наше управління, якщо більшість закупляє товари, то ми будемо якраз закупати послугу. Послуги і роботи. Ну, це, скажімо так, трошки тяжче. Але я думаю, що все буде там нормально. І, да, може, якісь шишки перші будуть у нас, але я думаю, ми пройдемо. Моніторячи систему Прозоро, навіть з нашого боку, як замовників, от, ми бачимо, що торги, які там відбуваються по іншим лотах, тобто не нашим, є суттєві економії коштів. Тому я думаю, що зекономивши навіть 10%, якщо вийде на всіх дорогах на 4 мільйонів, у нас ще одна дорога вийде в ремонті. Тому я думаю, це буде позитив. Дай Бог, щоб воно так тільки було. От. Тому, оскільки у нас там ще є лот комп'ютер, ми, ну, в сесії було виділено кошти на закуплення одного там комп'ютера, який би зміг працювати з картою. От. То ми вже по ньому бачимо, попередньо там були, там висвітлюється, що воно скасовано, але це була технічна помилка з нашого і з боку тих, хто участвує в тендерах. Спільно дійшли, що ми їх анулюємо, тобто з площадками це було погоджено, анулювання, і заново виводимо з більш точними вже цифрами і даними. То навіть там ми побачили економію, скажімо так, з 13 тисяч до 11 можна зменшувати вартість. А це на таких копійках, і то це вже суттєве зменшення і економія бюджетних коштів. Тому на Прозоро ми надіємося, що у нас там буде добре і там будемо працювати. Найближчим часом ми, ну, скажімо так, якщо все відбувається нормально, без всяких там оскаржень по системі Прозоро, то думаю, що 1,5 тижні, це 6 вулиць, на які капремонти заплановані по проектах, вже почнуться роботи. От. А по поточному ремонту, ну, теоретично там тижні на 3 може відтягнутися, поки ми їх виносимо туди, поки процедури узгодження, ну це вже в самій процедурі Прозоро. Кошти сесії виділено під конкретні вулиці, виконкомом затверджено суми вже конкретні, бо то мільйон з переліку була, останній транш це був 1 мільйон на поточний ремонт і перелік вулиць. На виконкомі ми вже затверджували суми на конкретну вулицю. Тобто все це пройшло, тобто з боку виконкому управління ЖКХ на сьогоднішній день роботи в такому плані підготовці виконані. Тобто кошти є, все, далі ми вже в системі Прозоро тільки будемо.